Село Полошки Глухівської громади розташоване в 4 кілометрах від автомобільної дороги Київ-Москва, якою у лютому та березні минулого року російська армія намагалась прорватись до Києва. Жителька села Наталія пригадує, що у Полошки ворожа армія не заходила, але обстрілювала сусіднє село, де знищила військову частину.
Ні, не було росіян, ніхто до нас сюди не заходив. Ну, чули близько, тому що у сусідньому селі Обложках, там же ж воїнська часть, там ми чули сильні звуки, ж зриви. Там стояли локатори. Вони їх взорвали.
Микола розповідає, що у Глухівській громаді окупаційні війська не затрималися, адже українські військовослужбовці прийняли бій і завдали росіянам суттєвих втрат.
Вони то пройшли по трасі, їм там трошки підсипали, і вони так пішли туди на Конотоп. В общем. Так що у нас тут такого дорог не було, щоб. Ну, там же ж була часть воєнна, вони туди бомбанули ж пару днів.
На довгі півтора місяці село опинилося в транспортній блокаді, яка не уможливлювала доставку продуктів харчування, ліків та готівкових коштів. Але, за словами місцевих, на відміну від мешканців сусіднього Глухова, вона не сильно вдарила по жителях села.
Та нас, в принципі, не було, ми ж сільські люди, яка у нас проблема. Ось свині кажуть, все своє. Ну так, звісно, було ляк якийсь чи страх, а так уже ж спасибо ВСУ.
Перва, хто перший день, другий день спочатку було то ажіотаж такий трошки, а тоді вже, ну як, настроїлося зразу.
Люди розповідають, що їх громада досі є зоною, де ведуться бойові дії. Ворог обстрілює сусідні населені пункти, що не може не відобразитись на моральному стані жителів Полошок.
Регулярно. Ну, по крайней, конечно, не то, що у нас по селу, ну, тут будеш, буде по кругу бувають везде, ну.
Обстановка в селі, нікого тут раніше, як це розкованіше люди себе почували, а тепер люди ну, не виходять лишній раз нікуди з дому.
Село Полошки знаходиться за 10 кілометрів від центру громади міста Глухів. В селі проживає 930 людей.